Вітаю, я Павло Рубежний. Продовжуємо розглядати можливості, які надає фрезерне обладнання від компанії D N Solutions. Сьогодні переходимо до верстатів серії Mynx. Визначимо, які їх основні відмінності від попередньо представленої серії D N M, та дізнаємось, чому вони вважаються оптимальним вибором для більш важких фрезерних задач. Серія Mynx – це великий вибір універсальних рішень з коробчатими напрямними ковзання. Переміщення по осі Y від п'ятисот п'ятдесяти до дев'ятисот п'ятдесяти міліметрів, різноманітними опціями для типів передач шпинделя, а також інструментальним конусом ISO сорок або ISO п'ятдесят. Верстати Mynx характеризуються довговічністю, стабільністю та надійністю для обробки виробів складної конфігурації, а широкий асортимент моделей дозволяє обрати обладнання, що ідеально підходить для виготовлення деталей з будь-якого матеріалу та будь-яких габаритів. Конструкція верстата з трапеціїдальною колоною забезпечує високу жорсткість, міцність та стабільну точність, особливо під час важких режимів обробки. Переміщення столу по трьом осям для кожної моделі даної серії вказані на слайді. В серії Mynx застосовуються напрямні коробчатого типу ковзання, що ідеально підходить для важких режимів обробки. Швидкість прискорених переміщень досягає тридцяти метрів на хвилину. До речі, поверхня напрямних покрита матеріалом рулон сто сорок два для зменшення тертя та оптимізації ковзання. Цей матеріал ретельно шабрується ручним методом для досягнення найвищої точності. Верстати Mynx дозволяють застосовувати інструмент з конусом ISO п'ятдесят. Зверніть увагу на слайд з сумісними моделями. Шпиндель. Передбачена можливість вибору шпинделя із різними приводними системами та характеристиками відповідно до матеріалу заготовки від стандартних шести та восьми тисяч обертів до десяти і навіть дванадцяти тисяч обертів на хвилину. Система Big Plus. Система забезпечує одночасний контакт конуса і торця оправки з конусом та торцем шпинделя. Серія Mynx пропонує столи з різними параметрами, щоб задовольнити потреби користувача в обробці більш широкого діапазону заготовок. Механізм швидкої зміни інструменту дозволяє працювати з більш високою продуктивністю. Швидкість зміни інструменту з конусом ISO п'ятдесят становить лише дві з половиною секунди з максимальною вагою інструменту до двадцяти кілограмів. Нагадую про доступні для кожної серії опції. Наприклад, для покращення точності переміщення до одного мікрону пропонуємо використання системи лінійної шкали. Також ви можете обрати конвеєр для відводу стружки стрічкового, шнекового або магнітного типу, залежно від обробляємого матеріалу. Для розширення можливості верстата пропонуємо гідравлічну або пневматичну підготовку четвертої та п'ятої осей як опцію та пристрій масляного охолодження шпинделя. А ще для зручності доступний чотирьохосьовий поворотний стіл, що в значній мірі розширює функціональні можливості обладнання. Сподіваюсь, цей матеріал був для вас корисним та допоможе обрати краще рішення для виробництва. Якщо залишились питання, пишіть нам у коментарях. Отримати повну консультацію від спеціаліста можна також за вказаними в описі контактами. Дякую за увагу. До зустрічі!